Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. У Росії придумали нову військову історію про перехоплення української балістики, яку ЗСУ нібито запустили по об'єктах тимчасово окупованого Криму, а також Ростовської та Калузької областей 9 липня. За даними телеграм-каналів, влучення таки було, але бомбила міст не Україна. Під час перевезення ракет мостом розірвало один із вагонів. Саме тому перекривали міст, але Росія вже продумала легенду. Відповідні дані озвучив начальник головного штабу повітряно-космічних сил РФ Віктор Авзалов в рамках доповіді начальнику армії РФ Валерію Герасимову. Авзалов заявив, що Україна переобладнала зенітні ракети С-200 в ударний варіант для ураження наземних цілей, зокрема для удару по Кримському мосту. За версією Авзалова, було запущено 4 ракети, дві перехопила російська ППО, ще дві боєголовки відхилила РЕБ. Жертв і руйнувань не фіксується. Знищено дві ракети, що атакували Керченський перехід і аеродром. Жертв і руйнувань немає. Дві ракети, що завдавали удару по аеродрому Шайківка, були відхилені засобами радіоелектронної боротьби, доповів Авзалов. Що є неправдою, міст банально рознесли свої ж ракети, які транспортували із сховища. Навіть якщо вдарити по Кримському мосту трьома ракетами, частина впаде, а частина залишиться. Міст потрібно буде демонтувати, але відновити його РФ не зможе. Незалежний російський експерт-геоеколог Юрій Медовар вважає, що Кримський міст завалиться в будь-якому випадку, чи то від українських ракет, чи то сам по собі, оскільки поруч з ним розташований грязьовий вулкан, який вивергається приблизно раз на 10 років, пише обозріватель. Незрозуміло, як він, Кримський міст, досі тримається, там дуже складна геологія. Основа палі знаходиться в глині, а глина не тримає так, як граніт. Обдурити природу ще нікому не вдавалося, це я кажу як геолог. У протоці дуже складна геологічна будова дна, і в сейсмонебезпечних районах подібні споруди можна будувати лише на скальній основі. Ми ж замість скальної основи маємо майкопські обводнені напівтверді глини, пояснив Медовар. Експерт вважає, що в Україні дійсно є можливості зруйнувати міст ракетним ударом, але зробити це акуратно і красиво не вийде. Ні, красиво покласти не вийде, це нереально, довжина моста 18 кілометрів. Щось може впасти, щось залишиться. Найімовірніше, на дно він не ляже, його потрібно буде потім демонтувати, сказав геоеколог. За словами Медовара, весь Кримський міст не впаде повністю, навіть якщо вдарити двома-трьома ракетами. Він не впаде, навіть якщо в нього три ракети потраплять, у будь-якому випадку його доведеться демонтувати, а не лише звільняти фарватер, або ви хочете, щоб він залишався як колізей, зазначив фахівець, додавши, що демонтаж мосту буде дуже складним і дорогим. Окупанти не зможуть відновити Кримський міст, якщо по ньому вдарять ракетами. Це дуже складно, необхідні серйозні інженерні розрахунки. Під час будівництва мосту допомагали іноземні фахівці, але зараз, думаю, вони нічого робити не будуть. А у нас своїх інженерів майже не залишилося, повірте. Тому питання важко вирішується, резюмував геоеколог. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.